Одного разу, посьорбуючи свій еспресо, я зрозумів: мені вже не подобається смак кави, і я це роблю просто тому, що звик. Безтурботні одна-дві чашки на день перетворилися на три, чотири, п'ять і обов'язково із чимось солоденьким. Раніше я вже намагався відмовитись від кави, але в мене починало дико боліти голова і знімало цю біль тільки декілька ковтків запашного американо. І ще не було нашого додатку «Виклик», в якому я відмічав та бачив свій прогрес, що додатково допомагало і мотивувало продовжувати цей челендж без кави. Цього разу обійшлося майже без головної болі. Перші п'ять днів були самими непростими. То відчував прилив сил, то енергія мене покидала. Але десь через тиждень мій стан стабілізувався і ніякого дискомфорту я не відчував. Каву я замінив на китайський колекційний чай. Із приємного бонуса я став набагато менше їсти солодкого. Зараз кави взагалі не хочеться, навіть коли її хтось поруч п'є. Можливо, якщо колись дуже захочеться, то я вип'ю латешечку чи американо. В самій каві немає нічого поганого. Погано, коли це перетворюється на звичку, якою ви не можете керувати.